У рідному залі в хорошому настрої та з нагородами, здобутими у Хорватії, відновлюються після Кубку Європи рівненські кікбоксери. Троє наших спортсменів, які представляли Україну на цих змаганнях, вибороли нагороди різного гатунку. На найвищу сходинку п'єдесталу у розділі К один ваговій категорії до шістдесяти кілограмів піднявся п'ятнадцятирічний Ілля Алексеюк.
Боксував я в першому бою з хорватцем. В першому раунді зробив нокдаун і після першого нокдауну мій суперник не встав. Другий бій бокси, боксував теж з хорватом, провів всі три раунди. Певна перемога три нуль.
Менше задоволений своїм виступом інший рівнянин Микола Ференчук. Хлопець виступав серед старших юніорів у вазі до п'ятдесяти одного кілограму в категорії «Full Contact». Цей розділ новий для Миколи. Раніше він змагався у лоу-кік і вигравав Кубок Європи. На цей раз кікбоксер задовольнився бронзою. Однак, додає, це буде стимулом більше працювати над собою.
Навпаки, мотивація, щоб ще більше працювати і вигравати, щоб доказати самому собі, що, що я можу виграти.
Спортсмен порівняв техніку підготовки і стиль ведення бою українських та іноземних кікбоксерів.
Коли я працював в Україні, то майже всі мої противники весь час йшли вперед, тільки вперед. А на міжнародній арені, то ну, таке дуже рідко. Завжди всі тільки вичікують, вичікують момент, ждуть, щоб ти перший пішов.
Про виступ ще одного рівнянина Павла Голованчука розповів тренер місцевих кікбоксерів та очільник Рівненської федерації кікбоксингу WAKO Роман Кроль. Каже, був здивований тим, що Павло залишився без перемоги.
У фіналі дивне, чесно кажучи, було суддівство. У мене була повна впевненість того, що хлопець лідирує, але ну, електронна система поставила інше значення, і різноголосним суддям Павло отримав срібло. Голованчук Павло – це дорослий спортсмен, він виступає в категорії до дев'яноста одного кілограма в одному із самих жорстких розділів кікбоксинга WAKO, це розділ Кей один.
Це був перший цьогоріч етап Кубку Європи з кікбоксингу WAKO. У турнірі взяли участь близько трьох тисяч спортсменів з тридцяти двох країн. Зі слів тренерів, рівняни гідно проявили себе в українській команді і працюватимуть над тим, щоб покращити свої результати у найближчому майбутньому. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.